Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні до нас повинні завітати гості, але щось вони запізнюються. Ой ні, ось вони, бачите? Давайте з ними привітаємося. Добрий день! Ми раді вас бачити. Ми трошки запізнилися, тому просимо нас вибачити. А ви, діточки, теж не забувайте казати ці слова. І вдома, і знайомим. А чим це у вас так гарно пахне? Та це ж з вашої кухні? Малята, а як ви гадаєте, що це може так гарно пахнути? Вірно, це їжа. Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу і про продукти харчування. Усі люди їдять щодня, а ще і кілька разів на день. Якщо вони їдять вранці, вони кажуть «снідаєм». Якщо їдять вдень, то кажуть «обідають». Якщо їдять увечері, кажуть «вечеряють». Давайте повторимо ще раз. Вранці снідають. Давайте повторимо разом. Вдень обідають. Увечері вечеряють. А зараз наші гості хочуть розповісти нам, що у них було сьогодні на сніданок. На сніданок ми їли макарони, яйце і чай. А яке яйце ми їли на сніданок? Сире чи варене? Вірно. Давайте скажемо разом. Ми їли варене яйце. А я можу розповісти, що сьогодні було на обід? На обід був борщ, каша з м'ясом та компот. Малята, будьте уважні, я пропоную скласти речення про те, що діти їли на сніданок. Я буду казати, а ви за мною повторюйте. На сніданок діти їли макарони, яйце та пили чай.
А тепер скажемо речення про те, що діти будуть їсти на обід. Слухайте. На обід діти будуть їсти борщ, кашу з м'ясом і пити компот. Діти, я пропоную вам уважно розглянути картини та спробувати розказати, що на них зображено. Тато з донькою готують омлет. Вони будуть снідати. Давайте розглянемо цю картину. Матуся з донечкою нарізають овочі та варять суп. Вони будуть обідати. Розгляньте цю картину. Матуся нарізає огірок. Син їй допомагає, подає помідор. Вони готують салат. Сім'я буде вечеряти. Молодці, малята, ви були сьогодні найрозумніші, а нашим гостям пора прощатися. На все добре, до нових зустрічей!